Йду на стежку, яка виведе мене на дорогу з лісу. І вже пошвидше піду відпочивати. Тут близько дорога, але захотілося пройтись лісовою стежкою. Трохи горби, трохи шишки під ноги попадають. Ця гілка трісла під ногою. От господарі лісу, мурахи. Дивіться, який величезний мурашник. Зараз буду виходити на дорогу і вже буду прямувати нею на свій вікенд. На цьому все.